Частина друга. Рахунки в небанківських фінансових установах. Р Р О і П Р Р О потрібен усім. Тобто, друзі, в першій частині відео, подивіться, ми зупинились на тому, якщо такі операції не є банківськими операціями, то на них не розповсюджується дія пункту два статті дев'ять Закону України про Р Р О, яка звільняє всіх від застосування Р Р О П Р Р О при здійсненні банківських операцій. І на сьогодні є дуже великий ризик того, що, виходячи з такої логіки, Державна податкова служба України буде наполягати на застосуванні Р Р О і П Р Р О абсолютно в усіх випадках, коли хоча б з одного боку буде задіяний рахунок, відкритий у небанківській фінансовій установі. Як приклад, існує ризик, що Д П С України буде наполягати на застосуванні П Р Р О Р Р О у випадках. Отже, перше, один ФОП зі свого рахунку, відкритого в небанківській фінансовій установі, сплатив кошти іншому ФОП на його рахунок, який теж був відкритий в небанківській установі. Друга, це ФОП отримав оплату на свій платіжний рахунок, відкритий у небанківській фінансовій установі. Оплату за товари з рахунку юридичної особи або ФОП, відкритому в установі банку. Третій варіант. ФОП отримав оплату на свій поточний рахунок, відкритий в установі банку, із платіжного рахунку ФОП чи фізичної особи, відкритого в небанківській фінансовій установі. Четвертий варіант. Це юридична особа отримала оплату на свій рахунок, відкритий в установі банку, із платіжного рахунку ФОП, відкритого в небанківській фінансовій установі. Незалежно від комбінацій, якщо у взаєморозрахунках буде присутній платіжний рахунок, відкритий у небанківській фінансовій установі, податкова може наполягати на застосуванні в такому випадку П Р Р О Р Р О, виходячи з цього, що стаття дев'ять закону про Р Р О йдеться виключно про банківські операції, а розрахунки з використанням платіжних рахунків, відкритих у небанківських фінансових установах, операціями банківськими не вважаються. Чому я говорю, що податкова може вважати чи може наполягати? На жаль, на сьогодні жодної позиції Д П С України з цього питання не оприлюднено. Тож, поки Д П С тим чи іншим чином не озвучить свою офіційну позицію з цього питання, всі платники податків, що використовують платіжні рахунки, відкриті в небанківських фінансових установах для отримання оплат за товари або отримують з таких рахунків оплату за товари на свій банківський рахунок, перебувають у зоні невизначених фіскальних ризиків.